Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Допомагайте українській армії, тому що там зараз знаходяться наші найкращі люди, які захищають нас разом з вами. Одне із таких посилань я завжди розміщаю в описі під даним відео. Це збір для 53-ї бригади. Люди особисто я їх знаю, які там служать. Ми з ними майже постійно на зв'язку. Вони нам передали декілька плюшок для вас. Вони зараз на стадії підготовки, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити деталі. Там далі буде набагато цікавіше. Зараз ми займаємося підготовкою цих плюшок, щоб було цікавіше, класніше. І будемо з вами далі допомагати нашим Збройним силам. Ну а поки що карта Монобанка знайдеться в описі під даним відео для хлопців. Хто скільки зможе, навіть і 10 гривень ваші врятують їм життя шляхом закупівлі дронів і всього іншого обладнання, яке їм необхідне. Ну а сьогодні у нас день 15 квітня. І сьогодні дуже багато планів. Знаходимося ми на нашій новенькій, так би мовити, землі, яка прийшла до нас в минулому сезоні під осінь, під основний обробіток. Ну і плани у нас тут посіяти на деякій площі, гектара 4-5 там може, сої, а десь до 10 гектар кукурудзи, ну в залежності скільки вийде по підсумку сої. Тут у нас такий цікавенький шматочок. Пам'ятаєте, хто бачив, у нас тут така лісосмуга і в балці росте, і поза балкою, і всюди. Так як у нас до сусідів тут порівняно недалеко, ось межа поля. Ось вона. І якщо на 180 градусів розвернемося, отак вона йде. То нам по-любому потрібен сюди проїзд. Тут було пару метрів шириною, зараз ми його розширили. Це те, що зробили швидко. Метрів до 7-8 приблизно, ну десь метрів 7. Нехай буде. Яким чином? Отут ми плануємо посіяти сою. Тут от 3 гектари. По-моєму, щось до 3 можливо. Ну, зараз поміряємо, потім дізнаємось точно. І потім на весь гін, отак от повністю, от туди аж до асфальту. Пару разів, пару нік пройти десь 8 метрів пройти соєю на повний гін. Щоб було і бризкати зручно, і доступ буде до культури раніше, так як соя у нас молотиться раніше, ніж кукурудза. Ну, а тут буде кукурудза. Культивацію проводжу я сьогодні під усе. Тут у нас ми випиляли, видьоргали, висмикали куном там деревцята, ну, корінці де-інде все рівно стирчать, ну то таке, то вже лірика. І вчора я вечором приїхав, зорали ми цей шматок, щоб перекинути бур'яни, а сьогодні оце такого страхіття тут наробив. Дивіться, яка груда страшна. Ну, це на межу повипадало, ну хай воно тут і лежить. Подаруночки, так би мовити, ну ще протягну, правда, щоб трошки, може, розмісило більше. Ну, По-інакшому весною тут нічого не зробиш. Осінню ми нічого не встигали, там не по плану було це все робити. І отут ось трошки попідпилювали так пару гілочок, отут з краєчку, це теж треба буде заробити. До речі, тут щось не культивовано ні разу. Ось дивіться, що тут робиться. Це жесть, просто давно я такої фігні не бачив. Ну, тим не менш, зробили. Це трошки дров, трошки того, трошки сього. Ось таке діло витягується культиватором. Потім повикидали та і все нормально, якби так воно і розробляється, ці ділянки. Ну, килим тут, дай Боже. Працюємо нашим КПСом. До речі, саме ваш культиватор, це я до виробників зараз звертаюсь, мог би бути тут, в таких випробуваннях, але ви не захотіли. Тому наш старий добрий КПС. Бо віддавати щось 400 кусків, якось їх і немає дуже так, щоб їх прямо так віддавати, і жаба щось давить. Там неначе якби і нема за що такі гроші віддавати. Ну, це ж таке. Виробник і споживач завжди вважають, що вони друг друга налюблюють. Ну, тим не менш, модернізований наш КПС з захватом десь 4,2, 4,3. Перехвати там все десь 4 метри літаємо. Нормально, граблиночка. До речі, в описі буде номер телефону, якщо потрібно кому отакі пружинки. Це найкращий замінювач борін БЗС. Хто б там що не казав, це класно. Тому що вони створюють набагато менший спротив і не набирають взагалі. Тупо, якщо у вас от культиватор не забивається, борони ці ніколи не заб'ються. Вони самоочищаються, тому що від тиску маси вони звільняються і пусті потім. О, вітерець подмухав. Сподіваюся, що хоч щось буде чуть. Зараз підійду сюди. Ну, получається не ідеально, але нормально. Ну що-що, каточка не вистачає. Тут уже да. Тут уже не поспориш з цим ніяк. Каточка не вистачає, але тим не менш у нас тут такий килим. До речі, кому треба, поспішайте в коментарях, хто перший, той забирає. Бо такий килим нам не потрібен, в принципі. Тому можу віддати першому, хто напише коментар. До речі, тут проводилося рихлення, потім боронування весною і помічав таку штучку, там, де по боронуванню був пропуск, бур'яна взагалі не було. Тобто це наше закривання нашої вологи, воно провокує проростання бур'янів. Тут у нас флора і фауна, яка хочеш. І реп'яхи, і лобода, гірчак, амброзіяка, звісно, без неї нікуди. Ну так, такі оці Самі класні бур'яни, так би мовити. Їжу по діагоналі до обробки. На третій передачі десь 9,5, отак от, бо ну, четверту не ввімкнеш. Малувато, ну, важкувато йому, бо трошки я заглибив, десь 5-6 сантиметрів. Коротше, до вологи, отак от, місцями, де вологу вивертає, це от підрівнює ґрунт. От якщо бачите, сліди отак на камері видно, десь темніше. Трошки підрівнюю, щоб же ж площа була більш-менш. Хай вона у неї схил отакий в цей бік, отакий приблизно, як я зараз камеру по горизонту завалив. Але тим не менш, щоб відрихлення менше було слідів. Вириває, ну звісно, десь щось залишається, і та й грець з ним, так би мовити. Гліфосат все стерпить потім. Посіється і все буде нормально. Це глиба отака, це вона приїхала з балки. Це вона не тут була, це вона з балки приїхала. По-хорошому, якщо справлюся швидко, то можливо сьогодні і посіємо і сою. Ну це буде зовсім інша історія, так би мовити. Бо тут мені ще є вам що розповісти, що показати. Продовжуємо роботу нашу. Переїхав вже на цей великий шматок. Тут приблизно, ну, до 10 гектар, плюс-мінус. Ще не точно. Так само третьою. Тут зараз покажу вам, що й до чого. Головне ручний газ прибирати. Опа. Ну, взагалі-то так, непогано. Тут м'якенько, рихлення своє робить. За це нам воно і подобається так. Класно взагалі. По пружинках ось. Робоча обстановочка, там деяка кількість землі тримається, але тим не менш вона отак от в ходу від вібрації отак розподіляється. Ну, бомба, просто вогонь. Тут іншого нічого ніяк не скажеш. Глибина така сама приблизно, тут килимочок поменше, тут загалом таке гірчака багатенько, ну нічого, стеларчиком кукурудзі придавим його, то буде діло. Ну і таке, і амброзія є он. Коротше, всього потрошку. Тепло є, волога є, то бур'яни лізуть. Підрівнюються теж непогано. Ну тут взагалі, в принципі, саме поле по рихленню не дуже криве там. Ямочки невеличкі. Ну, нормально. Нормально по якості. Ну і вирівнюється, вирізається ниток просто капець. Скільки ось диви. Отже. Скільки їх туточки. Ну, волога ще трохи є.
Ну, тим не менш, кукурудзу сьогодні у нас, якщо це понеділок, ну, по-хорошому, може там в середу, в четвер будемо сіяти. Ну, так, в середу, можливо. О, диви, ще й на мурах потрапив жовтеньких. І мурахи повзають. Волога ще не наче є, якраз оце обробимо, постоє, трошки усядеться, може якась ще ниточка піде, щоб нам посіятися. І потім там на четвертий, п'ятий день, ну, будемо дивитися, залетіть метеликом сюди боронами пружинними. І пролетіть і ще дьорнуть нитку. Ну, вирівняти рядки якраз після посіву і нитку дьорнуть. Це у нас така практика вже не перший рік і допомагає дуже. Прям реально дуже добре допомагає. Ну, то вже будемо показувати по факту, як дістанемося до цього всього. Так, все нормально. Покажу, що з собою возю. Ось в запасі є лапка, тому що діляночки є, ну, там, де, можливо, корінь, отож там внизу, може, чи зігну поводок, чи що, і що, і нема що міняти. Ну і трохи ключів, бо всюди різні болти, гайки стоять на кріпленнях лапок. То щоб на випадок чого можна було підремонтуватися і поїхати. Зараз будемо робити цікаву процедурку. Поїду, їду, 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 щось так уже душно, так жарко. Що ж біда, повітря не вистачає. Треба перекрити кранчик, хай назбирається, і зараз дещо зробимо.
Ну давайте, напишіть мені за те, що тут фільтр неправильно розташований ззаду. І за цього він часто забивається. Ну а насправді, в принципі, залежить від вітру. Коли боковий, взагалі ідеально. Коли отак от буває круте, буває в дубку, не в дубку, то їдеш отак і вже неначе і холодить, але повітря от не вистачає. І фільтрок так раз дунув, заодно і пошевелився трошки, і продувся, і використав компресор, хоч що на тракторі стоїть за призначенням. Тож бо час летить і робота йде. Став трошки перепочити, зняв там короткий TikTok, відповідь користувачам. До речі, підписуйтесь, в описі під даним відео буде посилання на мій TikTok. Там всяку дичину знімаємо, в принципі, як і сюди, але там більш воно простіше це робиться. Став я так в куточку тут, залишилося, ну, я не знаю, соток на криву, ну, соток 70, можливо, не більше, я думаю, що не більше. Зараз швиденько його дороблю і все. Довгенько, довгенько працював, бо четвертою не вийшло, а швидкість вирішує. Як не крути, швидкість додає джазу нормально, бо коли ти їдеш 9 км, ну, з 1900 обертів на тахометрі, так? І коли ти їдеш 12 з тими ж обертами, навіть до 13, ну 12, грубо кажучи, хай буде, то це дві великі різниці. Ну, тим не менш, якби тут не було так схилу, то можна було четверту тикати. Ну, на схил, на гору важко. То Техніка хай працює в режимі, який їй комфортно, а не так отой соляра перерозход потім іде і все інше. Получилося нормально, грудочки трошки є, але загальний фон цілком прийнятний. Став трошки це ж перепочить, послухав і пташок зараз. Помовчу секунд 15, сподіваюся, що мікрофон запише, щоб ви трошки прекрасного почули. Ну отже, хорошого потрошку, якщо воно навіть почулося вам. А ми на цьому будемо з вами прощатися вже до зустрічі в новому відео. Ну а нове відео, скоріш за все, буде про посів сої, як я і казав. Ну там уже детальніше побігаємо, покажемо, подивимось, що там ми будемо чудити. Або й не будемо. Ну то вже буде в найближчому майбутньому. Дякую всім за перегляд, дякую за підписку, дякую за коментарі. До зустрічі.